Професійно працювати, хочу сказати. Да.
Окей.
Можна так сказати, да.
Угу.
Е,
Задоволений собою в цьому плані?
Закрили збір і отримуєте четверту частину. Але ви мені поясніть. Ну, переглядів уже на третій не було. Нащо вам це? Зачем ви? Ви самі страждаєте, я страждаю. Що з вами не так, ребят? Ну добре, дивіться, я покажу вам кота. Кіт є. Він на місці. От, кіточки тут. І Спартака покажу, не переживайте.
А ти до дружини емпатичний?
е, емпатичний – ні, але дуже розуміючий. Але я думаю, що я уважний до неї.
Шановні психологи, психотерапевти, психіатри, психоаналітики і будь-хто, хто дотичний по професії, по, по професії, до професії цієї, будь ласка, напишіть в коментарях. Ви розумієте, як це? Потому що я не. Емпатія – це розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання. Тобто бути емпатичним, співпереживати. Співпереживати – це значить, що розуміти, що відчуває людина поряд, і реагувати на це відносно цих почуттів. Як можна бути розуміючим, але не емпатичним? Я поняття не маю. Є таке відчуття, що Спартак просто розганяє прикол, який сам вигадав в стилі він холодний, як льот, але дуже чуйний, але не для всіх і не всігда.
Емпатичний – ні, але дуже розуміючий. Я думаю, це її треба питати, ти в перерві зможеш спитати. Сам зробити для себе висновки, але я думаю, що я уважний до неї.
То він розуміючий, уважний, але не емпатичний. Знаєте, це я, я теплий, я гарячий, але температура у мене у тіла мінусова. Понімаєте?
Ну, уважний, тому що так треба.
Тому що це правильно.
Уважно, тому що так треба, тому що так правильно. Я не розумію. Я, ну, я розумію. Це, я розумію. Це два філософи зі своїм філософським баченням. Сократ, Аристотель, Арестович, вот это вот все. Я, ну, я все це чудово розумію. Але я не розумію, во-первых, що до нас хочуть донести цим діалогом, а во-вторых, чому він такий. Що можна спитати? Ти уважний, тому що це важливо в стосунках. Ти уважний, тому що це важливо для твоєї дружини. Ти уважний, тому що ти в цілому така людина. Що є уважність? Типу, в стосунках. На цьому багато що тримається?
Але ми маємо такий діалог.
Деякі речі ми робимо, тому що це правильно.
А є правильно і неправильно?
Звісно, є правильно і неправильно, і я враховую правильно і неправильно згідно ефективності. Ефективність – це отримання більших винагород при менших витратах.
Окей.
Ну, ефективність – це отримання більшого результату при менших витратах, але якщо йому подобається нагород, хай буде нагород. Відповідно, бути уважним до дружини – це правильно, тому що ефективно. Ну,
Скажімо так, високий больовий поріг, низький, низька чутливість до тривожних станів.
А тобі важливо бути кращим з кращих?
Ні.
ну, понимаєте, у мене ж кіт аре від того, що він не розуміє, який зв'язок. Спартак заявляє, що він краще справляється зі стресом. А Слава такий, а тобі важливо бути кращим з кращим? Я не, ну, я, я не розумію, як це будується структурно.
Окей.
Ми знайшли його першим в свій час. Він дуже красивий і дуже такий збитенький, на відміну від теточки, який дуже желейний. У будь-якому випадку фотографії цього і другого кота доступні, доступні на BuyMeACoffee за підписку від одного долара. Ви такі, що я не можу подивитися кота де-інде? Можете, але крім цього ще доступно близько двадцяти одиниць унікального контенту. І все це за донат на банку від сорока гривень або на BuyMeACoffee від одного долара. І ключовий момент, що на BuyMeACoffee ви можете не тільки підписатися, а й задонатити кавою, типу купити каву і все одно отримати доступ до всіх, що правильно, контентних одиниць і, якщо я правильно розумію суть BuyMeACoffee, до майбутніх апдейтів. Тобто вам на пошту теж буде приходити, якщо щось нове капає, за той одноразовий донат. Тож, якщо хочете підтримати розвиток цього каналу і красоту цих котів, то долучайтесь.
Окей.
Ні, я просто ну, роблю щось добре. Наприклад, у мене є е, приятельниця Соня Лагутіна, і я усюди, дружина не дасть збрехати, я кажу, що вона краще за мене.
Ну, вона вказана в документі, в матеріалі на сайті кафедри медичної психології, психосоматичної медицини та психотерапії. Ну, тобто вона, ймовірно, має справжню освіту. Тому можемо сказати, да, вона краще.
Зачіплюсь за одну фразу. Дружина не дасть збрехати.
Угу.
Зазвичай так говорять люди, які е, вважають, що їм не до кінця довіряють.
Чому так ти зробив такий висновок? Що так?
По життєвому досвіду.
Слава, зазвичай так говорять люди, у яких в житті є тільки партнер. Ну, типу, в свій час я був такою людиною, і Спартак такий людина, тому що Жені більше нема. Ну, тобто, це значить, що близька тобі людина, твій партнер дотичний у більшості сфер твого життя, і він в курсі. Я, наприклад, знаю пари, де людинка інша, тобто партнер або партнерка, не в курсі, чим займається, ну, детально мається, не заглублюється в професію.
І вони це не обговорюють. А, типу, ймовірно, Спартак, судячи з цієї розмови, і я така людина, я обговорюю з партнеркою все. Тобто всі сфери свого життя, і тому про будь-що вона, в принципі, в курсі, і можна сказати фразу «не дасть збрехати». Хоча я таку фразу не використовую, бо вона дивна. Але мотивація Слави теж тут дивна.
Мені важлива її думка.
Так.
От і все. І якщо її думка така, то я е, з більшою ймовірністю теж буду з нею погоджуватись.
Я ні в якому вигляді, ні на секунду, нічого не кажу поганого про дружину Спартака. Впевнений, це прекрасна людина. Єдине, що я не бачив жодної контентної одиниці, де б звучала її думка якась.
Я точно не буду жити бідно. Мені буде абсолютно неважливо, чи буду я прям супервідомим чи ні, але все одно буду.
Блін, слухайте, ну давайте так. Але ж багато нас заздрить Спартаку, да? Не його позиціонуванню, типу, не його ситуації, а те, ну наскільки він бреше сам собі.
Угу.
Це, ну, просто тому, що...
Тому що це ти.
Тому що це я. І все буде окей, тільки тому, що у мене є ціль, і все.
Я професійно брешу сам собі. В принципі, я жив, виживаю виключно за рахунок цього, тому що оце все повір в себе і все це всі херня. Ну, типу, вона не працює. Але брехать собі працює. От, але ну це рівень, це вищий рівень. От е, мені написав хтось в коментарях, що є курс, де продає Спартак, як там щось перестати тривожитись чи щось таке. От мені треба курс, як, як брехать всім, але найкраще собі. Ось такий курс.
А думка е, першої твоєї дружини настільки ж була е, тобі важлива?
Ми були дуже юними, і тоді у нас не було цінностей. І в тому про цінності і цілі дізнався через два роки після того, як одружився.
Скільки років? А навіщо одружився?
Дивіться, ну типу, наче от розмова має сенс. Наче якийсь. Але я все одно відчуваю, немов щось не так, а точніше все. Ну от, немов, ну, немов я б ніколи не задав питання, а навіщо ти одружився? Ну, тобто, розумієте, тут, тут, тут вирішив махатися до Слави, як до інтерв'юера. Тобто, якщо є конфліктна ситуація, наприклад, я дуже шкодую про перший шлюб, то тоді, як на мене, логічно спитати, а навіщо ти одружився? Але коли просто з'являється згадка першого шлюбу, яка неодноразово згадувалась уже до того, питати, а навіщо ти одружився, воно якось ну так дивно звучить і недоречно. Ну, немов от ці питання, знаєте, як в Саус Парку, цей Ламантін, чи хто там вибирав ідеї для сценарію, так і тут. От він хапає ці питання з нізвідки, немов немає ніякої логіки, структури і послідовності. Немов питання ну, не вигулькують після іншого питання, як доповнення, як історія, як комунікація. Він просто рандомні питання задає.
Це був хороший досвід, тому що...
От, а зараз міг спитати, а який ще досвід ти вважаєш хорошим?
Блін, ладно, це виправдано насправді, тому що це послідовно, це реакція на його слова. Надо більш невдалий варіант. Бо тепер мені цікаво, <laughs> який ще... Ну, напишіть, вам цікаво, чи, чи ну, я поплавився трохи, але, як на мене, непогане питання.
Ні, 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 не та, не так.
У одного, а у іншого небажання дітей.
Не так. На початку стосунків вона хотіла дітей, але потім згодом вона зрозуміла, що хоче там більше розвиватися і так далі. Ми розійшлися тому, тому що у нас різні погляди на життя, різні цінності. І при тому треба визнати, вона там молодець, вона сказала: слухай, ну типу, я ок, я адаптуюсь і все буде нормально.
Я не буду лізти в особисті стосунки Спартака, тому що, во-первых, мені, ну, насправді, поки це не частина подкаст-терапії, якщо ви розумієте, про що я, мені не занадто то і цікаво, але <laughs> у мене є певна експертиза, скажімо так, в слідкуванні за хлопцями, які говорять про дівчат. Типу, є певні аналітичні дані. І я можу сказати тільки одне. Спартак в своїй поведінці абсолютно не відповідає тим заявам, що він там неемпатичний, холодний, льот, вообще. Коротше, веде себе як пацан. <laughs>
Я задоволений тим, що її задовольнив результат, і вона зараз щаслива.
Вона вже вийшла заміж, а ви не спілкуєтесь.
Я не знаю цього. Не спілкуємось. Ну, вона питала через мою маму.
Це моя неекспертна думка, але я це відчуваю. І він дуже комічний. Як ключове, і всі ми, хлопці, всіх, що я споглядав, ми всі дуже комічні. І Спартак вообще не відрізняється.
Зустрічались перш ніж одружитись, три місяці.
Угу. Так. А ти уточнив, а що ще може бути?
Перш ніж е, почали зустрічатись, скільки ми були знайомими, це перший етап.
Так.
Другий етап, скільки пройшло часу, перш ніж я зробив їй пропозицію. І третій етап, скільки пройшло часу від пропозиції до одруження.
Ти зрозумів моє питання все одно. Окей, добре. Скільки
Чому? Ну, типу, Слава, для чого нам це? Я розумію, що ти хотів спитати, але зачем нам ці уточнення? Я тепер за... запутався, тепер треба хронологію, прям, знаєте, знайомство, зустрічання, життя в місті. Одруження. Нам це нахер не надо. Три місяці до одруження, все, поїхали далі.
що в побуті можна ж не зійтися, так, краще може пожити навпаки в цивільному шлюбі, а потім вже поставити розпис.
Абсолютно.
Ні, ну, по-моєму, ми, ну, в побуті можна не зійтись, це правда, але Спартак так багато розповідав про свій побут на подкаст-терапії, що панянка та повинна була в курсі, у нього там тарілок нема, оце його, ну, стиль життя.
Ну, як всі люди роблять, ходять на побачення, спілкуються.
Потім почали жити разом.
Ні, ми почали жити разом аж під, під, під кінець.
Чого я сміюсь? Дивіться, я вже сказав, що Хлопці по відношенню до дівчат дуже комічні. І якщо ви подивитесь, ну, на те, як поводить себе Спартак, коли говорить про дружину, ну, пацан, <laughs> ну, воно дуже смішно. І, ну, типу, ми там всі робимо, і це просто я те розраховую, що це ж легенда. Це ж, ну, цей, господи, що він там, що він там позбавлений? Не асертивності, а емпатичності. Ну, це ж кремінь, камінь, подивіться на цю скалу. Дружина, я не думаю, що ми розійдемося. А, пацани!
Так, скільки було у тебе серйозних стосунків?
Я думаю, чотири-п'ять.
Чим вони всі схожі?
Тим, що це все було з дівчатами.
Скажіть чесно, ви б вигадали таке питання? Ні, Слава, моя повага. Вигадать питання, яке, ну, я ніколи б не вигадав, але скільки було стосунків? Чотири. Чим вони всі схожі? Ну, як мінімум, тим, що в них був присутній Спартак. Я просто, розумієте, справа не в тому, що питання не має сенс. Справа в тому, а що нам дасть відповідь на це питання? До яких глибин Слава збирається дійти, ну, цими от ідеями геніальними? Тому що мене, в принципі, лякає от те, як він веде це інтерв'ю, бо я прям не понімаю, зачем.
Колись хотілося одружитися, я сказав, а я хочу, і у мене буде отака дружина. І назвав, що вона буде е, з світлим волоссям, е, з блакитними очима, тонка талія, да, ну, зовсім трохи нижче за мене, така
Угу.
Ладно, коли мені написали в коментарях, що е, Спартак, коли говорив про майбутню дружину, акцентував виключно на зовнішності, я думав, да ні, ну, ребята помиляються, бо е, це безумовно важливо. Е, і це важливо особливо на першій зустрічі, але це ж не може бути все. Я не теж спілкувався з великою кількістю дівчат, але з певною кількістю спілкувався. І так вийшло, що для мене критично важливо, що це за люди. Ну, тобто, чи симпатична людина, чи ні, це теж дуже важливо. Ну, тобто, вагома частка загальної симпатії. Але от коли ми проходимо перший етап і розуміємо, кіт, не розбий, будь ласка, стакан, коли ми розуміємо, симпатична вона чи ні, то от на наступному етапі прям критично важливо, що це за людина, і я зрозумів, що є купа людей, панянок, які мені не підходять в спілкуванні взагалі. Ну, типу, я не можу з ними спілкуватися. Тому я коли чую, що говорять тільки про зовнішність, такі, ну окей, це не занадто продуктивний підхід, але, але коли я чую, що говорять про колір очей, ну просто, ладно, я, навірно, не така людина. Ну, але, типу, мені от важливо, щоб панянка була симпатична, але, типу, щоб мені подобалось в першу чергу, але я такий... Ну, я не уявляю ситуацію, в якій такий, але колір очей, щоб був такий-то. Є, є у вас такі приколи, що там, не знаю, тільки коси, косі візки, або тільки прямий ніс. Тобто я розумію, щось подобається більше, щось менше. Мені, типу, очі, ну, я люблю гарні очі, але у мене, типу, свої приколи, скажімо так. Але колір очей, або там, знаєте, мені треба, щоб форма носа була, або мочки. Ну, це прям дивно. Ну, для мене. Може, для вас не так. Розказуйте.
Слава
Який ти справжній?
Що, я не знаю.
Там нема нікого.
А, блін, знову я.
І тут я навіть повірив Спартаку. Важко це передати, але, ну, очевидно, що весь цей матеріал, все це інтерв'ю, воно погане. Воно дійсно погане, воно погано зроблено, технічно, і з дуже багатьох моментів. Але Слава, в принципі, не те, щоб славиться якісним інтерв'ю. Я, знову ж таки, це друге, яке я дивлюсь. Але тут, ну, от відчуйте це, типу, він каже, там нікого немає. І це вперше, а це четверта частина, нагадую, я відчув, немов в цьому є щось живе, щось справжнє. Але чи є тут справжній Спартак? Це питання зовсім інше. Насправді, я не знаю, що Спартак за людина. Я можу вигадати із своєї голови, типу, з своєї колокольні, як то кажуть, своєї фантазії. Але мені здається, що Спартак використовує примітивний прийом, який використовує багато хто з нас для життя, в тому числі я. Це е, коли ти не впевнений в собі і не віриш в свої сили, єдиний варіант – це сформувати в собі персону, окрему особистість, яка в свої сили вірить. Це складний психологічний прийом, але іноді підсвідомість не вигадує нічого краще, ніж зробити це. І є у мене відчуття, що Спартак використовує саме такий підхід. Бо всі ці історії, про коли він починає себе нахвалювати, воно дуже невпевнено. Воно без кейсів, воно без прикладів. Типу, просто коли я можу сказати про себе щось хороше, я завжди знаю, чому я так вважаю. Тобто в мене є хороші риси, і в мене є підтвердження, що в мене вони є. У мене є купа негативних рис і проблемних рис, і також є підтвердження. У випадку Спартака він ніколи не доповнює це історіями, ніколи не доповнює прикладами. Він каже, типу, я не емпатичний, бо я там то-та, то-та, бо я не розумію, як це не емпатична людина. Я не кажу, що цього бути не може, ні в якому випадку. Але я емпатична людина, і мій спосіб мислення не має в собі бачення альтернатив. Я просто не можу сприйняти реальність, в якій людина не емпатична. Хтось більший, хтось менший, так. Але нульова емпатичність мені не зрозуміла. Тому я хотів би почути приклад. І це стосується всього. Єдиний момент в цьому інтерв'ю, де мені не треба пояснень, це відповідь на оце от питання.
Який ти справжній?
Що, я не знаю.
Там нема нікого.
А, блін, знову я один. Не знаю, не знаю, який я справжній.
Ну як це ти не знаєш?
Ну, слухай, е, добре. Ти можеш дати мені приклад хорошої відповіді?
Не можу.
Ніхто не знає, який він справжній. І якщо у Слави спитать, Слава, Слава, який ти справжній? Що він відповість? Але Я би обрізав на цьому моменті, тому що ця відповідь, це питання не потребує відповідь, вона скоріш потребує реакції. І ця реакція говорить насправді багато про що. І мені подобається, що можна скільки завгодно слухати про те, наскільки впевнений Спартак. І в нього міцна і стабільна самооцінка, його не хвилює авторитет. Але варто подивитись на те, як він реагує на дружину, і варто подивитись на те, як він відповідає на питання, який він справжній, щоб зрозуміти, що він звичайна людина. І це не погано і не добре. Це факт.
Цинічний в моментах, які пов'язані з наукою,
Цинічний в моментах, які пов'язані з наукою. Цинізм. Це. Бляха. Нігілістичне ставлення до людської культури та відверто зневажливе зухвале ставлення до загальноприйнятих норм моралі, етики, до чого-небудь, що має загальне визнання, повагу. Розуміє сенс цієї відповіді? Нігілізм – світоглядна позиція, суть якої у ширшому значенні полягає у ставленні до будь-якої речі або людини як до ніщо, а у вужчому значенні у запереченні існування об'єктивної основи для визначення моралі. Обидва ці терміни, і цинізм, і нігілізм, про мораль. Який зв'язок з наукою? Ваші коментарі дуже допоможуть, якщо ви розумієте, бо я ні. Я тупенький.
холоднокровний і, не знаю як, розчотливий, я не знаю, як це сказати. Але всередині стосунків, я думаю, що я доволі люблячий і уважний. Мені здається так. І підтримуючий. Якщо це стосується друзів, то я надійний і відданий. Тобто у мене
Знову, ми знову тут! Ми знову тут! Ми знову тут! Спартак говорить, що він молодець, а всі інші ні.
Для чого люди брешуть?
для виживання. Всі люди брешуть для виживання.
Для чого ти не договорював певну інформацію свого часу?
Для виживання.
Є, вибачте, я виснажився. Люди брешуть і не договорюють з різних причин. Навіть є такі розлади, які змушують людей постійно брехати. Спартак про це знає. Чому він збрехав або не договорив, якщо побажаєте? У Мосійчук він казав, тому що хотів здаватися краще, ніж він є. Що люди також досить часто роблять. Ще це буває в рамках захисної реакції, але найпопулярніша відповідь на це питання – бо не хочуть казати правду. Як вам таке? Слава? Тільки не шокуйся.
Іноді люди просто не хочуть казати правду. Вона їм неприємна, вона їм некомфортна, або вона некомфортна і неприємна співрозмовнику, а вони не хочуть створювати некомфортну і неприємну ситуацію. Але у будь-якому випадку, незалежно від ситуації, я не розумію сенсу питання. Якщо ти хочеш спитати про історію зі Спартаком, питай конкретні, питай там, як судові справи, до чого вони прийшли, в якому вони зараз стані, чому він там щось приховував стосовно того, що за інтерв'ю з Мосійчук, я про це поговорив. Да і в цілому, ну, типу, питань може бути багато, хоча, ну, всім нам давно не інтересно. Ми намагаємось розігнати прикол, ви намагаєтесь, ви тут заради позитиву, позитивного мислення всього цього. Я ж знаю. Але так вже вийшло, що це все, що я вам зараз можу надати. На жаль, зараз я дуже обмежений в своїх ресурсах через певні життєві події, життєві ситуації, взагалі, як складається зараз і глобальна ситуація, і моя конкретна. Трошки про це я розповідав в вісімнадцятому параграфі свого спонсорського контенту. Хочете ще частину? Ну мені, ну... Я не вигадав мотивацію, щоб її робити. Ну, я збір ми той закрили, поки достатньо, я хочу взяти невеличку паузу. Е, ну, я не знаю, давайте так, пишіть, чи воно вам треба. Якщо буде сил і ваших фідбеків, може й буде. А якщо не буде, то не буде. Сорян. Е, ну, я не безкінечний, от, на брехні і завершимо. Дякую, що були тут, па-па, і всього вам найкращого.